Не слухай казки ще й про себе. Хто би що не говорив. Не знає, оповідач за себе. Інакше б так не говорив. Не було б часу відпочити. Для сну часу б не було. Своє важко осягнути. Чуже ж, як в небі НЛО. Не намагайся догодити. На цьому згинув вже мільйон. По воді будеш ходити і скажуть, не вміє плавати піжон. Не слухай казки ще й про себе. Хто би що не говорив. Не знає.